Суперсила інтровертної інтуїції. Інтровертна інтуїція най-найближча до безсвідомого. Такі люди глибоко занурені в свій внутрішній світ, в якісь символічні архетипічні матерії. Вони знаходяться між минулим і майбутнім, на відміну від екстравертних інтуїтів, які тільки про майбутнє. Інтровертні інтуїти аналізують минуле і здатні з найменших е, крихт і часточок скласти цілісну картину. Тому інтровертна направленість е, інтуїції здатна передбачати не тільки можливості, а бачити ще і ризики можливі. Ще одна суперсила інтуїтів – це надання усьому, що є, сенсів, змістів. Саме тому серед них багато психологів, астрологів, тарологів, а також ризик-аналітиків. Якщо одним словом, то це тип своєрідного пророка. Ще більше про унікальні здібності різних типів дивіться в моєму телеграм-каналі, присвяченому психотипам. Посилання є в шапці профілю.